Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Дуже рада, що ви мене дивитесь. Сьогодні будемо говорити про мої ранкові збори, чим я користуюсь з доглядової косметики, чим я користуюсь з декоративної косметики. Можливо, ви щось корисне або цікавеньке собі тут знайдете. Залишайтесь. Так, ну і почнемо з доглядової косметики. А зараз я заколю собі волосечка. Нещодавно в мене була алергія, мене дуже жорстоко на щось обсипало, якась така, знаєте, алергійна реакція. Тож цей тиждень я намагалась максимально дуже обережно поводитись зі своєю шкірою. Взяла в своєму магазинчику, я розвиваю магазин корейської косметики, взяла ось таку вмивачку. Вона абсолютно базова, вона не містить ніяких сульфатів, не містить там, знаєте, подразнюючих компонентів, дуже приємна консистенція і е, я думаю, що вона підійде чутливій або гіпоалергенній шкірі. Зараз буде операція X, бо вже декілька тижнів я не наносила на себе, на свою шкіру ці, цей улюблений тонер. Це Medik eight і тонер з інкапсульованою саліциловою кислотою і транексамовою кислотою. Що він робить? Він дуже делікатно, якщо у вас, наприклад, чутлива шкіра, вам не бажана саліцилова кислота, але за рахунок інкапсульованої форми в цьому тоніку ця саліцилова кислота не подразнює шкіру, але при цьому гарно працює з підшкірними висипаннями. В мене після поїздки в Італію, як я повернулася з Італії, мене просто дуже жорстоко обсипало. Потім в мене почалась алергія, я мастилася таким, знаєте, жирнючим гормональним кремом, і мені не можна було декілька днів взагалі вмиватися нічим, окрім води. І в мене зараз таке обличчя, ну такий собі стан, знаєте, я навіть думаю собі підкупити якийсь бензоїлпероксид для того, щоб попрацювати з комедонами своїми. Ось, тож я <laughs> сподіваюся, що в мене зараз тут прямо в ефірі з вами не піде алергія. Класна, знаєте, така помпа, два рази натискаєш, ось. І е, зараз буду його собі наносити на обличчя. Мені дуже подобається, е, яке після нього обличчя, але зверніть увагу на те, що коли ви користуєтесь зранку, наприклад, саліциловою кислотою, то після цього у вас не повинна, наприклад, бути кисла форма вітаміну С. Ну, тобто, звертайте увагу на те, щоб у вас, наприклад, в ранковій рутині був лише один актив. Не треба багато, не треба там вмивачку з кислотами, тонік з кислотами, сироватку з вітаміном С. Тобто в мене сьогодні, окрім оцього тоніку, не буде жодної, жодного активу в моїй ранковій рутині. Не знаю, чи видно вам чи ні, як добре ексфоліює шкіру. Бачите, такий собі Колір цього ватного диску – це ороговілі клітини, які цей тонер з обличчя прибирає. Після цього, після того, як тонік мій вбереться трошечки, попрацює з моїм обличчям, я буду наносити якесь собі сьогодні зволоження. Ось такий кремчик від Mary May з хаутюнії, таке цікаве названня растіння, і з зеленим чаєм. Дуже класний на літо, його просто розгрібають, як гарячі пиріжечки. Прям в наборі до цього кремчику іде ось така паличка, лопатка, щоб ви там не лазили туди руками. Але я іноді лазю, тільки нікому не кажіть. Коротше, дуже прикольна консистенція, така крем-гелєва, легенька-легенька. Зараз я на обличчя собі нанесу, щоб не переводити продукти. Ну, а що робити? Ось, бачите? І вона так класно тягнеться, от дивіться, її зовсім е, треба трошечки-трошечки, а шкіра така прям волога стає, така, е, і воно как би увлажняє шкіру і при цьому не відчувається на шкірі. Ну, коротше, це просто для мене не крем, а відкриття якесь. Тобто однієї оцієї лопатки вам вистачить е, повністю на обличчя нанести і навіть трошечки отак от, бачите, протягнути, тому що воно дуже класно зволожує обличчя. Після зволоження, звичайно, іде в мене ес пе еф кремчик. Я використовую ось цей Beauty of Joseon. На обличчя я наношу один пальчик. Теж доволі приємна консистенція. Я дуже багато перетестувала різних кремчиків. До речі, в мене в профілі є дуже класний відос, де я показую консистенції різних, різних ес пе ефів. Легше текстури, аніж цей, ну, мабуть, я ще не зустрічала. Ну, він доволі комфортний. Треба йому теж дати якийсь час вібратися, і зараз вже будемо переходити. О, я забула, що я використовую під очі, дівчата. Коротше, це мені надсилав бренд на рекламну інтеграцію, бренд Piel. Я дуже від нього скептично спочатку віднеслася, думаю, та що там, Piel якийсь. Ну ладно, протестую. Слухайте, така крута штука, це, я не знаю, ну воно краще, ніж патчі. Це не реклама, це от прям рекомендація. По-перше, дуже прикольний носик, бачите? Він не просто як крем, да, просто нанесли і все, а він такий жидкуватий. Ось так я наношу його на руку, набираю на цей носик, бачите? І отак собі в зону під очі його отак от як типу жидкі патчі, чи я не знаю, як це правильно назвати. Отак от прям, бачите, оп. І що воно виходить? Воно виходить, що, по-перше, це як такий невеликий лімфодренажний, дуже м'якесенький масаж у вас в цій зоні, тобто воно дуже прикольно знімає набряк. А по-друге, там такий склад, що воно реально знімає набряк.
Ну, я серйозно. По-перше, воно трошечки прибирає синці за рахунок троксерутину у складі. А по-друге, воно дуже класно зволожує шкіру, і мені дуже подобається оцей носик. Тобто, якщо, наприклад, обирати між патчами і цією штучкою, то я би обрала цю штучку, бо вона мені щось, ну, знаєте, ой, вона мені прям зайшла. Прикольно. Так, все, переходимо до макіяжу. Що хочу вам сказати, я вам зараз покажу свої покупочки з Європи, що я купила в Італії, коли їздила. Е, такі собі, знаєте, трошки подарунки зробила і дам свій відгук на ці продукти. По-перше, по-друге, для мене показувати комусь на камеру, як я фарбуюсь, це просто такий, знаєте, максимальний виход з зони комфорту, тому що, ну, взагалі я не, не, не візажист. І я собі думаю, блін, викладу на YouTube, як я фарбуюсь, буду там візажисти писати, ти там не так тримаєш спонж, ти там не так наносиш консилер. Ну, коротше, я зі своїми, знаєте, там якимись загонами. Тож підтримайте мене, поставте лайк, бо це для мене така нова рубрика, і я трохи, ну, не то щоб нервую, але так, знаєте, думаю про це, як воно буде сприйматися глядачам. В мене вже вібрався кремчик мій ес пе еф, і я починаю з бровок. Я їх укладаю. Що хочу сказати, дуже класний в мене вже закінчився оцей воск від Золи. Я його замовляла в жовтні, а зараз вже липень, тобто мені вистачило його більше, ніж на півроку щоденного користування. Це просто вау. Я брала велику упаковку, ось я його вже вимазала, тридцять грамів. Ще собі новий не замовила, бо думала щось новеньке затестувати, або у дівчинки знайомої бачила гель, і так і не вирішила. А брови чимось треба вкладати. Тому ви нікому не кажіть тільки, добре? Я, коротше, взяла у чоловіка ось таку пасту для вкладання волосся. Вона матова і дуже класно вкладає брові. Вони трошечки розпадаються під вечір вже. Оцей краще тримає, мені більше подобається. Але, ну, що робить, дівчат? У мене брови, вони вниз, знаєте, так ростуть. Я не можу просто так ходити з ними. Мені обов'язково треба, щоб я щось собі там десь вкладала. А укладку оцю, коли ти до бровіста ідеш, можна що робити, ви знали, що тільки один раз на два місяці. А що мені ось, ну, а що мені остальні два місяці робити? Хто мені скаже? Коротше, я спочатку, до речі, побачила лайфхак у дівчинки з Тіктоку. Спочатку ось так цим продуктом промазую всі волосячка, а потім вже починаю зачосувати. Видно? Зачосувати ось так.
Не купляйте її, то просто, знаєте, лайфхак такий невеликий. І після бровок переходжу до нанесення тональної основи. Влітку я рідко її наношу, але коли мені хочеться, або я щось знімаю, або кудись іду, там, знаєте, з дівчатками на каву, хочеться вийти гарненько так виглядати, або на якусь зйомку. В мене є дві тональні основи. Отакий сі сі від Dr.Hedison, дуже крута річ. Теж в жовтні мені його надіслали на рекламну інтеграцію. Отак його залишилось. Щоденне використання, дівчат. Мотайте собі на ус, його просто на рік вистачить. Расход цього продукту мінімальний. Він дуже прикольний тим, що, от бачите, він такий біленький на руці, зараз покажу. Він такий біленький на руці, а коли ви його отак от наносите по руці, він приймає, підлаштовується під ваш тон шкіри. І його треба мінімально, він на шкірі не відчувається взагалі. Єдине, що він мені трохи дає жирного блиску. Тобто, наприклад, на восени, на зиму він просто ідеальний, на літо трошки заважкий. Я би з радістю затестила ще сі сі Erborian, але бачите, скільки всього треба затестити, ну, якось треба трошки розподіляти. І в мене є такий дуже плотний фірма Inglot, це окрема історія, як я у них його купила, може колись розкажу, але в цей магазин більше ніколи не піду. Він такий дуже-дуже пластилиновий і, якщо чесно, мені не дуже підходить тон, бо він затемний. Тому, коли я хочу якесь таке плотне нанесення, я їх просто на руці собі отак поєдную і вологим спонжем наношу. Я його вимила, я не знаю, чому оце залишається, можливо, хтось знає якийсь лайфхак, як з цим боротися, буду дуже рада. Рада. Але спонжем я теж не завжди наношу на обличчя, мені, е, коли я спонжем наношу якось багато тональної основи, на... я можу просто отак от руками прям вбивати, знаєте, мені так подобається. Зараз е, приступаємо. Отак я змішую це на руці. Зараз. Для чого? Для того, щоб не таке було плотне перекриття, як є у Інглоту, але трошки плотніше, ніж сі сі у Dr.Hedison. Ну, у нормальних людей, можливо, я не знаю, у вас є така, знаєте, палетка. У мене нема, я на руці все роблю. Ось, і собі потихеньку це все наношу вологим спонжем. Мені, звісно, здається, що руками іноді зручніше, але я ж хочу, знаєте, як блогери в Ютубі, щоб це все гарно було. Покажу вам, які я собі смаколики для обличчя купила в е, Італії. Прям в Сефору, знаєте, пішла і купила отой знаменитий е, Коректор від Charlotte Tilbury, дівчат, я так про нього мріяла, але, ну, знаєте, я не знаю, як у вас, можливо, ну, там, совдеповське воспитання, всі діла, ну, давила мене жаба, ну, вибачайте, сорок євро за оцей коректор. Я така собі, я прийшла на нього, подивилася, я е, намастила його на руку, мені консультант там дала спробувати тралі-валі, така думаю, ні, сорок євро це дороговасто, пішла в Кіко. Я вам ставлю рефіли, як це виглядало в Кіко і як це виглядало від Charlotte Tilbury. Ви бачите, які вони такі риженькі в Кіко, хоча вони коштували чи дванадцять, чи вісімнадцять євро, щось таке. І я, коротше, психанула і пішла собі купила. Дівчат, ну це любов. Я не знаю, який би ще продукт або який би там бронзер вам замінив би, замінив би оцей коректор. Він дуже крутий. Дивіться, він отут так відкривається. Ви можете трошки видавити все собі, оце діло. І отак от собі зробити корекцію і потім її всю розтушувати. Не забувайте закривати назад, бо коли ми в Італії я красилася, мастилася цим, цією штукою, я її не закрила. Ми летіли, їхали, коротше, полем, лісом, два роки, три дня в путі були, і, віддать, воно там десь надавилося і трошки мені отсюди вилилося. Тому не забувайте завжди його закривати. Коротше, дуже класна штука, вона прикольно дуже розтушовується, бачите? І взагалі її не видно і не відчувається вона взагалі на... Дивіться, яка в мене скула. Як у Олі Фреймут. Не знаю, чи правильно я собі наношу там по правилам візажистів, але показую, як є, дівчат. І в мене таке обличчя виходить, неначе я Анджеліна Джолі. Дуже крутий засіб. Ну дуже він... Е- Він, по-перше, не містить тальку, він не містить е, ніяких оклюзивів. Ну, типу там, знаєте, е, типу мінеральної олії або щось там, що може вам забити пори. Ось. І тому я рекомендую цей засіб, якщо у вас, наприклад, схильна шкіра до висипань, або якщо у вас суха шкіра, тим паче рекомендую, тому що цей засіб, він такий кремовий, він не буде підкреслювати вам якісь на обличчі недоліки. Ну, як вам? Прикольно?
Прикольно. Так, у якості рум'ян от сюди трошечки наносить, якщо е, від Patricia Ledo продається в Єві, номер в мене третій, дуже класний. Е, це по рекомендації візажиста, я ходила там на курс для себе і так далі. Дуже прикольний. Але зараз я користуюсь ось таким мульти, мультитаскером від Unico. Вони колись, ну, майже півроку, може рік на, назад, тому назад надсилали мені його на рекламу. Тобто це така прикольна штука, яку ви можете наносити і як рум'яна, і як тіні, і як помаду. Ось, і я її спочатку не зрозуміла, така, ну, типу, ну, прикольно, да, і ладно. А зараз, якщо ви бачили, якщо ви сидите в Тіктоці, всі блогери почали її рекламувати, мені вони ще надіслали ось такі два пробнички, щоб я спробувала, ну, зрозуміла, який там є ще колір. Бо цей в мене айкон, чи ікон, не знаю, як правильно, але він такий темнуватий мені, знаєте, він прям такий, ну, як помада прикольно, як сам, якщо як рум'яна, він такий досить, знаєте, важкуватий, отак. Хоча смотриться непогано, класно. Але сьогодні разом з вами я розпакую оцей колір Оргазм. Таке назва, <laughs> вибачайте. А, дуже класний, тому що я бачила у блогерші однієї, що він такий освіжаючий, а, такий прям, знаєте, класний. Тож, де мій спонж? Зараз будемо мастити. Коротше, і я собі ще трошечки от сюди наношу. Побачила в Тіктоці на відео, що коли сюди наносиш, воно так прикольно потім сочетається. Його треба зовсім, зовсім трошечки. Бачите, оце я переборщила з ним. Щас тут витру. Коротше, дуже класна, прикольна штука, але <laughs> я як ото буряком намазалась. Він дуже пігментований, його треба, ну, просто зовсім-зовсім трошки. Виправила. Я трошки промокнула серветками і зверху ще додала оцей Хедісон. Коротше, дуже класний мультитаскер, бо дуже-дуже, дівчат, він пігментований. Тож будьте обережні з ним. Ось, ну, якось так. Під очі в мене є ось такий коректор чи консилер, як правильно називається. Я брала собі в Брокарді на розпродажі. В Брокарді ніколи нічого не беріть, там завжди щось просрочене продається, щось не того кольору підсунули. Ну, коротше, я не знаю, мені вони щось... Я пішла, бо мені, знаєте, кортіло у нас в Запоріжжі відкрили з часу війни перший раз. Мені кортіло піти і так обрати собі щось.
І я пішла і дуже незадоволена залишилась. Буду наступного разу просто собі замовляти десь у якихось інстамагазинчиках. Загалом я собі купила кісточку спеціально для цієї зони, але я не знаю, коли, куди я її заперла. Ось, трошечки висвітлюю. Якщо пальчиком я наношу, то я це роблю отак, бо в мене щось е, цей спонж все вібрав і нічого не наніс. Я, я оце так все розбиваю на руці і пальчиком от всю періор, періорбітальну зону трошечки наношу. У мене з цієї сторони прям така венка, знаєте, просвічується, тому я люблю сюди трошечки більше наносити, для того, щоб оце трошечки вирівняти. Я бачила дівчата деякі там, типу, дуже круті блогери в інстаграмі, в них, знаєте, з кісточкою, чи як це, з аплікатором таким, е, оцей консилер, і вони отак відкручують і отак прям їлозять по, е, по цій зоні. Так робити не можна, тому що тут дуже ніжна зона, і тут, ну, треба, от знаєте, щоб мінімально взагалі якихось було текстур, для того, щоб воно не збиралося там. Тому якщо ви сюди щось наносите, намагайтесь отак близько прям до оцієї зони росту е, війок нічого не наносити. Тобто ви отут собі все коригуєте, що хочете, да? Отак прям туди не треба наносити. І все, переходжу, а, ще бровки не, нам... не намалювала. У мене немає нічого прям такого особливого для брів. Я замовляла собі від Kiko ось такі тінюшки. І тут прикольний коричневий колір, тож я його просто беру і е, ось таким пензликом наношу, тут собі куточки домальовую трошечки. Коли я підмальовую їх сама собі у дзеркалі без вас, в мене все виходить. А сьогодні ось такі вони трошечки різні вийшли. Пора вже йти до бровиста. Ну, я думаю, що так у всіх, да? Одна сторона обличчя нормальна, а друга як, ну, не наче не твоя. Після цього я наношу трошки туші. У мене Вар'єте від Eveline, дуже прикольна. У мене ще була від Eveline така зелена, але вона мені не сподобалась. Ось так приблизно виглядає мій денний макіяж. Ще зараз покажу вам продукти для вуст. Поки я там собі крашусь, я наношу зволожуючий бальзамчик від Miya. В минулому відео я робила на нього огляд, для того, щоб трошечки губки мої відновились.
Ось, і е, якими я користуюсь засобами е, для губ. Мені надсилали на рекламну інтеграцію ось такі м, олівці Beauty, Beauty, Say, Sayeah Beauty. Вони зараз дуже популярні, я думаю, ви про них чули. Мої улюблені кольори – це перший браун і е, третій, а ні, другий нюд, це просто вау. Ну, тут видно, да, що я його вже майже використала. Поєднання дуже класне, або якщо ви один олівець якийсь, наприклад, коричневий наносите, е, і потім на нього наносите якийсь там блиск, знаєте, ну, виглядає дуже прикольно, особливо якщо не закрашувати центральну частину губ. Тобто ви робите такий контур темненький, темненький, і потім зверху наносите як, якийсь блискучий блиск. У мене ось такий від Kiko, сімнадцятий номер, вже три де Hydra, вже закінчується, дуже крутий, мені він дуже сподобався. Я його замовляла через байера. А купила собі в Європі, дівчата, таку ж серію, але номер двадцять другий, двадцять другий, він такий понасичений, бачите, прям така, о, вишня. Якась прикольна. До речі, перший раз з вами відкриваю, дівчат, бачите, новий. Зараз будемо з вами пробувати. Клас? А цей такий, він більш, знаєте, ну просто як такий полупрозорий. сімнадцятий. Коротше, я вам покажу зараз е, тим, що я завжди користуюсь, а наступного разу зніму на двадцять другий. Я собі купила в Європі оцей блиск і е, оцю шарлотку. Не знаю чому, дівчат, але у нас на мейкапі вона тисяча двісті коштує, а там тисячу виходить шістсот, трошки дорожче. Але я себе тішу, що тут оригінал, а на мейкапі, можливо, не оригінал. Я м, покажу вам, як виглядає на губках перший олівець від е, оцього ізвісного бренду. Зараз зроблю собі контур по, побільше, щоб всі думали, що я губи вколола. І коли я наношу оцей сімнадцятий колір, зверху на цей е, перший, він так такий мені трошки затемний, але з оцим блиском клас. Я дуже довольна. Отак виглядає мій е, щоденний мейкап. На мене так свіженько, нічого особливого, але, знаєте, такий типу мейкап без мейкапу. Дуже класно, мені, мені подобається волосся, я собі купила новий шампунь, але, можливо, огляд на засоби для волосся зроблю в наступному відео. Коротше, рада була сьогодні бути з вами. Не забувайте поставити лайк, підписатись на канал і пишіть в коментарях, як вам е, такий формат відео, бо це для мене, ну, перший раз. У мене тут такий бедлам.
На столі зараз буду все прибирати, а якщо у вас є якісь запитання стосовно якогось продукту, пишіть. Я вас люблю, дякую, що мене дивитесь.